Our young performers for their excellent, heartfelt delivery. And now the author of that poem will read another poem about how the, the candle of remembrance is being lit today. Our local poetess, Daria Sklarik, many of you know her, and once more the accompaniment on the piano from Alexander Sherbakov.
Вони хотіли пам'ять в нас забрати. Та ми коріння роду будемо пам'ятати. Будемо пам'ятати страшний той чорний мор, спланований, підступний терор, голодомор. Тіла, що падали знеморені на власному порозі, мільйони душ безвинних. Забути ми не в змозі. Приречені на смерть Україні і українцям судилося вижити, жити, пізнавати, будувати. Та знову глибокими вирвами ридає праотча земля, зорана бомбами і ракетами, засіяна мінами і мільйонами мертвих тіл. Ридає і благодатно родить, родить, щоб будувати, годувати живих. Переориться чорна земля і засіється, але пам'ять людська про тоді і тепер не розвіється. Свічки пам'яті сьогодні запалімо. Цьогоріч минає дев'яностоліття, як Україною котились лихоліття. Голодна смерть косила всіх запекло, а тим, хто вижив, пережив те пекло, глибокі шрами в пам'яті лишила, як та страшна, некопана могила людських життів мільйони поглинала. Кремлівська свора ту могилу простеляла, вкривала землю мертвими тілами.
Священну землю, ту, що врожаями гостинний рід свій щедро годувала, хоч не одна орда її топтала, найдеспотичнішим червоний був терор. Це він творив той геноцид Голодомор. Останні крихти хліба тиран в тих забирав, хто земленьку праотчу хлібами засівав. Творилось все жорстоко, підступно і цинічно. Для мирного народу було це вкрай трагічно. А світ усе те бачив, він бачив та мовчав, як голодом заморений народ мій умирав. Не пам'ять поіменну нас з того світу просять, а застереження через слова живих приносять. Ми пам'ять цю не просто маєм знати, а пізнавати, берегти і поколінням передати. Сьогодні в молитві всі руки складімо, ті душі голодні у ній пом'янімо. Пом'янімо і тих, кого вбили, хто життя своє віддав, щоб ми жили. У скорботі тихо голови схилімо. І за прощення гріхів Творця просімо, хай простить і їх, і нас, що допустили власних душ ярмо, байдужість, лихі сили, за зневіру, котра правду розтоптала, в руки нелюдам людське життя віддала, і за тих, хто, спокусившись мішурою, поєдналися по душах з сатаною. Панування стали прагнути над братом. А розваги і брехня для них є святом. Стали маму, що зростила, що зродила, зневажати, рідну землю, що годує, роздирати, спопеляти, переводити в руїни людські щастя і простори України. Схаменімось, пізнаваймо, пам'ятаймо, Правду роду поколінням передаймо. Хай іскра пам'яті горить у кожнім серці, люди, хай шана хлібові і нашим предкам буде. Помолімось, пом'янімо та вставаймо, силу духу у борні за мир єднаймо, в наших діях довірмося Богу, світлу правди несім перемогу. Свічки пам'яті сьогодні запалімо.
Дякую, пані Дар'я, за чудовий емотивний вірш, який тягне наші, наші серця і в той самий час оповідає історію і кличе нас до акції, до перемоги.